Всім привіт! Хочу познімати ці клумби. Ви навіть не представляєте, як вони пахнуть. Тут лілії розцвіли. Вони дуже пахнуть. Ну дуже пахнуть. Оці лілії дуже пахнуть. Стільки рослин тут різних. М-м-м. Такі аромати лілій дурманять і манять. Там така дорожка. Це гібіскус. Кущ. А це дерево абрикоса тут плодоносить. Дивіться, який тут сад розкривається. Ай-яй-яй. Подивіться, ай-яй-яй, який тут сад. Оці юки як цвіли, представляю. Тут такі топіари, топіарні форми, йолочки. Юки, юки. Повертаємось по тій же. Повертаюсь по цій стежці. Чарівні квіти, чарівні. Дуже чарівні квіти. Дуже гарні. Тут наступні лілії скоро будуть відкриватися. Яка ж красота! Це просто чудесно. Яка ж це красота. Піони цвіли, представляєте, як вони гарно цвіли. Ну і закінчимо чорнобривцями, хоча ні. Бачу ще дуже красиві квіти. Ну дуже красиві. Флокс. Флокси. Ну, тепер точно все. Пока-пока.